Давайте подивимось, який ресурс вам потрібен на цьому тижні. Загадайте число від 1 до 4. Я зараз витягну 4 карти, і карта під тим номером, який ви загадали, і є відповіддю на ваш запит, який ресурс вам потрібен на цьому тижні. І так, карта номер 1. Глотнуть силу Вселенной. Вибачаюсь, карти на російською. Карта номер 2. Так. Родиться заново. Карта номер 3. Чувствовать жизнь в себе. І карта номер 4. Це видеть себя целостной. Яку карту ви обрали? Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3 і карта номер 4. Пишіть в коментарях, які асоціації у вас виникли стосовно тієї карти, яку ви обрали. Якщо є якісь питання до карти, пишіть в коментарях або в особисті повідомлення. Не забувайте підписуватися на мій канал і ставити вподобайку. Якщо бажаєте за допомогою метафоричних карт знайти відповіді на свої питання, записуйтесь на індивідуальну консультацію. Записатися на консультацію можна в особистих повідомленнях. До наступної зустрічі. Пока!